Пам'ятати традиції. В Івано-Франківську діти українських захисників вчилися розмальовувати писанки. Для когось таке дійство стало новинкою, а дехто вже освоїв навички розпису великоднього яйця. Захід відбувся в рамках проєкту «Турбота про родину героя». Більше розкажуть наші кореспонденти.
Ми беремо біле звичайне яйце, наносимо рисунок на нього олівчиком, тонесенько, дуже акуратно. Потім по поверхні яйця, по цьому рисунку, ми беремо спеціальний пристрій, писачок, в який вкладається віск, в який вкладається віск, і ми його розтоплюємо над вогнем, і гарячим воском ми проводимо по поверхні яйця.
Пані Оксана проводить майстер-клас з розпису писанки. Каже, цей процес нелегкий, адже потребує неабиякої обережності. Згодом традиційне яйце розмальовують у різні кольори – від світлого до темного.
Завершальний етап – це коли ми над свічкою, воск, над свічкою ми тримаємо наше яйце, і під дією тепла віск розтоплюється, і ми серветочкою витираємо, і в нас залишається гарний орнамент, який ми наносили.
Нову для себе справу вирішив освоїти Степан. Хлопець створив першу власну писанку.
Ось тут такий хрестик, от зірочка, тут такі зірочки поменше. Оце придумав сам намалювати, отакі і кружочки тут, і оці зірочки поменше. І сонечко, мені сестра допомогла, ось. Мені сподобалось. Вон таке яйце вийшло в мене.
Допомагає дітям у роботі з великодніми яйцями Олена.
Зазвичай ми привикли малювати на папері, там те, що ми замалювали, те темне, а тло залишається білим. І тому їм в цьому плані трошки складніше це зрозуміти, але коли вони занурюють в першу фарбу, дивляться вже результат, і тоді поступово процес стає їм зрозумілим, і вони вже там трошки експериментують, трошки додають чогось, якихось своїх елементів, іноді використовують елементи, які майстри давні використовували. Зараз популярне патріотичні, там часто діти малюють тризуби.
Саме над такою писанкою працює Вікторія.
Герб, безкінечність, сердечко і прапор. Я хотіла патріотичного. Мені таке подобається.
Дівчина каже, така праця її заспокоює.
Відволікає, ти от захоплюєшся цим, і тобі вже, ну, ти ні про що не думаєш, ти думаєш, як би прикрасити її, щоб вона гарна була.
Дякую дітям, тому що вони дуже є талановиті. Вони ці писаночки малюють своїм серденьком. Вони хочуть всю любов до рідної країни передати саме в цій роботі. То нехай Господь Бог дає нам сили, наснаги працювати і дуже швидко всі разом зустрічати оту мріяну перемогу.
Писанки дітлахи розписували не лише для військових, а й разом з ними. Радості від такої співпраці малеча не приховує.
Якось так непривично, бо я ще нікого майже не вчила. І мені прям так просто, може, мурашки по шкірі.
Ну, головне, щоб ми берегли ці традиції, і наші діти бережуть вже в такому віці ці традиції. Шкода, напевно, що я раніше це не спробував, але дуже, якби мені зайшло, зараз подивимося результат, але кажу, маю таку вчительку, вона все мені допоможе, правда?
Війна забирає найбільше, що може бути для наших дітей, це є щасливе дитинство. І отакі миті в рамках цього проєкту «Турбота про родину героя» ми хочемо повернути саме ці миті цього щасливого дитинства, щоб вони не відчували ту біль і та горе, яке, на жаль, зараз є в кожній нашій сім'ї.
Долучилися до розпису великоднього яйця і місцеві посадовці.
Візерунки, тобто олівчиком спочатку контури, а вже відповідно потім віск розігрівали на вогні і вже відповідно малювали. Одним із елементів захисту це є і наші традиції, які наші воїни оберігають. І для того, щоб ці традиції не, не пропали, ми хотіли сьогодні, зокрема, і самі писати писанки і продовжувати, щоб існувала така традиція на теренах нашого Прикарпаття і нашої України.
Усі писанки дітлахи передали українським воякам, а ще отримали за свою працю солодкі подарунки.